Сьогодні в програмі «Мистецтво та час» ми навідаємось на експозицію, де будуть представлені унікальні роботи видатного майстра архітектурного пейзажу Юрія Химича та його сина Михайла Химича, який відомий своєю експресією та вільною роботою з кольором. Після чого радо запросимо вас на прогулянку задвірками старого Києва від художника Анатолія Степаненка. Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Мистецтво та час». Два талановитих художника в одному експозиційному залі. Мова йде про справжнього майстра архітектурного пейзажу ХХ століття Юрія Химича та його сина, художника-графіка Михайла Химича, який є також автором соціально-культурного проекту «П'ятихатка». Юрій Химич присвятив більше ніж 50 років малюванню архітектурних пам'ятників з натури. Звичайно, головне місце його творчості завжди посідав Київ. Саме тому, більш ближче знайомлячись з роботами Юрія Химича, виникає дивне відчуття подорожі у минуле. Як відомо, Київ – багатошарове місто. Відповідно, як вашому батьку, можливо, ви нам відкриєте секрет, вдавалося зрозуміти, як прихований один історичний етап у іншому?
Он был тончайшим знатоком архитектуры прежде всего. Он был с той генерации художников, архитекторов, которая воспитывалась еще по каким-то старым, на сегодняшний день утраченным образцам, методикам. И порой какие-то вещи он чувствовал пронзительно тонко. Он переживал, когда Киев перестраивается, когда какие-то вещи делают. Ну, может быть, в чем-то символически и хорошо, что он не дожил до сегодняшних перемен, которые есть. Он переживал за Киев гораздо больше, чем я. Я считаю, что такому городу, как Киев, практически навредить нельзя. И вот именно вот эти бесконечные наслоения, вот этот культурный палимпсест, который возникает в нашем городе и является, может быть, самым особенным в Киеве. Не отдельные там архитектурные памятники, а именно невообразимая смесь того, что происходит. Вот. Он это воспевал в своих бесконечных произведениях.
Про Юрія Химича я можу сказати тільки одне: він легенда. Да? Це наше насліддя, це то, у чого ми повинні вчитися і розповідати своїм дітям. А Міша, він інший, да? Це друга вже генерація.
Михайло Химич нині представляє свою нову живописну роботу. Як же встигли зазначити критики, його новому творчому етапу характерні розмах, експресія та вільна робота з кольором. Михайло, як вам вдалося не розчинитися у постаті свого батька? Адже, як відомо, на перших порах, коли формується художник, його вчителем все ж таки стає батько. Як вам це вдалося?
Ну да, это очень глубоко, то, что ты спросила. Жить вместе с таким пассионарием, человеком, который был наделен при жизни столько даров, и главное, что он был педагог, то есть он взаимодействовал с людьми, знал, как это делать. Он проявил педагогический такт. Он никогда меня не заставлял рисовать, никогда не проявлял никакого насилия и, в общем, был долгое время, наверное, остается и по сей день моим большим другом и учителем в самом глубоком смысле этого слова.
Як на емоційному рівні вдавалося співіснувати двом яскравим талановитим особистостям? Адже, як відомо, мистецтво та творчість – це не лише процес творення, подекуди це процес заперечення.
Совершенно верно. То есть нормальные отношения не только у художника отца с художником сыном, но у любого отца с любым сыном. Правильные отношения от близкой дружбы до конфронтации, до вражды даже. И все эти стадии наших отношений мы проходили, порой болезненно, и мы расстались с друзьями. И я надеюсь на наши творческие светлые отношения в пакибытии, в вечности.
Наталя, як би ви могли охарактеризувати дух Києва пензлем Хіміча старшого?
Ви знаєте, я можу сказати, що він виглядає дуже духовно. Химич старший, він є візитною карточкою Києва. Щодо його сина, він мене досить здивував, тому що я знаю, що сім'я, але його роботи, вони такі, вони мають певний такий наїв, але вони мають дуже гарну енергетику і взагалі в них щось є. Я от навіть своїм друзям казала, що це щось дуже близько до якихось ранніх робіт Малевича, щось таке в ньому є.
Як бачимо, у художника Юрія Химича якраз виникло бажання малювати те, чого ми позбудемося з часом. Наскільки, на вашу думку, це є актуальна праця, це є нагальна проблема?
Меня поражает очень сильно в работах Юрия его безмерное уважение к религии и к вере, и, собственно, к человеческой жизни. Ведь он писал эти работы, связанные с Религии, храмы, Софиевку в то время, когда это все не приветствовалось, когда эта тема была запрещенной. Но, тем не менее, вот у человека это такие глубокие убеждения, такое глубокое уважение к вере, к Богу, что он рисковал, но он это делал.
Перебуваючи серед талановитих робіт обох художників Юрія та Михайла Химича, ви не просто здійснюєте екскурс у минуле візуально та морально завдяки формам архітектурних ландшафтів, а й ближче знайомитесь з живописом, у якому, як відомо, стерті межі часу. Програма «Мистецтво і час», як і обіцяно, продовжується. І сьогодні ми запрошуємо вас зануритися у атмосферу стародавнього Києва завдяки експозиції Анатолія Степаненка, який представив виставку «Задвірками старого Києва». Пане Анатолій, вважається, що архітектура Києва за останні 20 років постраждала більше, ніж за весь період Другої вітчизняної війни. І що його душа, яка залишилася саме у задвірках, також зникає, так само, як і задвірки. Як вам вдається їх знаходити?
Ну, мушу погодитися, дійсно, ми тратимо той Київ, дорогий, дорогий нашому серцю, і насправді середовище міське переживає трансформації часом дуже макабричні. Іноді я зупиняюся серед міста, не можу зрозуміти, де я знаходжусь. Чи це Франкфурт, чи якісь індустріальні квартали Цюріха, чи це дійсно Київ.
Чи не здається вам досить символічним те, що Київ, так само як і Рим, розташовується на семи пагорбах? Як на вашу думку, чи не є нагальним нині сучасним градоначальникам київським перейняти певний досвід римських їхніх колег у справі збереження і історичної спадщини, і водночас подивитися на процес інтеграції сучасного у, в принципі, архітектуру стародавніх міст?
Нам слід би навчитись делікатному, дуже уважному і відповідальному ставленню до культурної спадщини, зокрема, і до долі нашого міста теж.
Пані Оксано, як ви гадаєте, чи спроможний Київ змінити всі інші мотиви в житті художника і подекуди навіть змусити його стати співаком одного міста?
Наш город может заставить художника стать певцом себя любимого. Он может дать ему столько материала для воспевания, столько материала для восхищения, что на некоторое время любой художник однозначно забудет все другое. Но, опять же, художники, как и красивые женщины, не постоянны, поэтому он, конечно же, влюбится в этот город, он, конечно же, его будет любить долго, но потом он встретит другой город и уйдет к нему, но наш город останется у него в сердце навсегда.
Но, значит, тут спорный вопрос, потому как этот художник уже есть работы 77 года, соответственно, он, как для мужчины, <laughs> он постоянен, а как художник он тоже, ну, других работ, он, в принципе, даже его амплуа. Так, он урбанист, и не просто урбанист, он работает с нашим городом и любит его, и вкладывает, мне кажется, всю душу именно в Киев.
Чи вдасться в майбутньому у Києві, так само як і у Парижі, зберегти Париж Д'Артаньяна і Париж видатного архітектора Османа?
Но на это можно только надеяться. И так хочется, чтобы это было, потому что есть уголки, которые даже сами киевляне не всегда туда попадают. Они есть. Есть лифт, я знаю, один какой-то уникальный, которого нигде в мире нет. Есть дворики, которые не все знают. И, конечно, очень бы хотелось, чтобы существовал новый мир рядом с миром Булгакова и еще древнее.
І здійснили прогулянку старовинними задвірками столиці. І ми, програма «Мистецтво та час». А на прощання хочу нагадати вам, що краса оточує нас. Тому перебувайте якомога більше на свіжому повітрі та насолоджуйтеся неповторною аурою вашого міста.